У Славуті відбулася зустріч жителів міста із кандидатом у народні депутати Верховної Ради України по одномандатному виборчому округу номер сто дев'яносто від політичної партії «Народний фронт» Сергієм Вавринчуком. Кандидат познайомив присутніх із штрихами власної біографії, висловив бачення пріоритетних завдань у реформуванні української влади та суспільства, у вирішенні актуальних проблем громадян по виборчому округу номер сто дев'яносто, а також роз'яснив основні положення принципів політичної партії «Народний фронт», очолюваної Арсенієм Яценюком. Окрім того, на зібранні було підписано угоду про зобов'язання кандидата у народні депутати Сергія Михайловича Вавринчука щодо захисту інтересів територіальних громад виборчого округу номер сто дев'яносто та виконання наказів виборців стосовно майбутньої діяльності у Верховній Раді України в разі його обрання двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року народним депутатом.
Відповідно до, до, деклара... до меморандуму він зобов'язується нам надати свою автобіографію, декларацію за дві тисячі тринадцятий рік, показати, звідки в нього кошти на заставу, і показати фінансову звітність стосовно своєї виборчої кампанії станом на п'ятнадцяте жовтня. Хочу зазначити, що вже автобіографію та декларацію було надано попередньо, тому вона, вона у нас вже є, ми формуємо профіль кандидата на нашому сайті.
Всього по Хмельницькій області наразі підписано угоди із двадцяти одним кандидатом.
Дані результати будуть опубліковані до початку, до дня виборів. Ми зробимо відкриту прес-конференцію. Окрім того, вся інформація про кандидатів, яка зібрана, інформація про фігурування їх у корупційних справах, буде є на нашому сайті.
Дану угоду із кандидатом у народні депутати Сергієм Вавринчуком підписали представники дев'яти громадських організацій Славути, Шепетівки і Полонного. Власними підписами угоду засвідчили і шепетівчани Галина Вісілкова, директор ТОВ «Шепетівка Компані», та голова спілки підприємців міста Анатолій Остапенко. Він же і очільник громадської ради Шепетівки.
Відбулося урочисте підписання угоди про відповідальність майбутнього депутата. Закликаємо вас прийти на вибори двадцять шостого жовтня, м, зробити цей відповідальний крок, підтримати Сергія Михайловича, допомогти нам разом з вами змінити наше з вами майбутнє. Звертаюсь до демократичних сил сто дев'яностого округу з проханням консолідувати наші з вами зусилля і підтримати єдиного кандидата.
Власними думками стосовно підписання угоди поділився і кандидат у народні депутати по виборчому округу номер сто дев'яносто від політичної партії «Народний фронт» Сергій Вавринчук.
Я підписав публічну угоду і угоду з громадським формуванням «Чесно» для того, для того, щоб бути прозорим для наших виборців, для людини, яка йде в Верховну Раду, для того, щоб працювати для людей, заради людей. Бо рахую, що депутат Верховної Ради повинен бути відкритий, чесний і висвітлювати всю ту роботу, яку він проведе в Верховній Раді, які він буде підтримувати закони, які він буде писати закони, які, за що він буде боротися. Гарантую всім, що це буде, буде висвітлено в засобах масової інформації, щоб люди знали мою роботу, мої бачення, за що я голосую.